Шановні представники японського уряду, представники бізнесу, громадянського суспільства, дорогі друзі України, дозвольте, по-перше, висловити щиру вдячність від всієї нашої делегації за гостинність і теплоту, з якою ви приймаєте нас тут. Сьогодні багато скажуть про економіку, про те, як нам її відновлювати, про те, як нам вистояти, відбудувати зруйноване війною. Я ж хочу, щоб ми також поглянули на відбудову через призму людського життя. Відбудувати будинки, підприємства необхідно, але недостатньо. Бо вони не потрібні, якщо в них не живуть, в них не працюють люди. У нас кажуть, відновимо людину, людина відновить все. Тому одним із найважливіших вимірів відбудови – це відновлення людського капіталу, людей, кожної окремої особистості. І ми намагаємося відбудовувати все, що можливо, не чекаючи завершення війни. І на цьому шляху ми, на щастя, відчуваємо підтримку Японії – моральну, політичну, фінансову та технологічну. Я знаю, що сьогодні в цьому залі зібралися представники урядових структур, компаній, які стоять за цими неймовірними проектами. Дякую вам від всієї країни. Впевнена, що нас об'єднує спільне бачення, що інвестиції в наступне покоління – це інвестиції в краще майбутнє. Краще майбутнє – це саме те, що прагне забезпечити дітям і підліткам України і моя фундація. Олена Зеленська Foundation заснована мною у дві тисячі двадцять другому році як відповідь на гуманітарні виклики, що постали перед Україною внаслідок російської збройної агресії. Тож фундація стала містком між тими, хто може і готовий допомагати, і українцями, які потребують цієї допомоги. Основна аудиторія, на яку спрямовані проекти фундації, це діти, підлітки та молодь України. Ті, хто сьогодні вже живе в реаліях війни, і водночас ті, хто формує майбутнє України. Ми прагнемо, щоб підтримка для кожної дитини і молодої людини в Україні була не точковою, а сталою і системною. Дорогі гості форуму, кожен проєкт – це конкретна допомога, яка змінює життя. І ваша підтримка – це внесок в збереження життя і гідного майбутнього українських дітей. Впевнена і навіть знаю, що тут наші принципи і наші справи співпадають. Ще раз вам дуже дякую.